У нас невеличкий анонс. Скажу, що 21 грудня о 21:30 телеканал 2+2 презентує фільм про українських фанатів, про тих, хто взяв до рук зброю та пішов захищати цілісність нашої держави. Вони вболівальники різних клубів – «Динамо», «Дніпра», «Металіста», «Шахтаря», але їх об'єднує одне – вони українці і вони за єдину Україну. Фільм дещо має незвичний формат, він побудований на синхронах, на синхронах самих фанатів та на синхронах відомих українських футболістів.
Ми всі повинні бути єдині, поки ворог на нашій території.
Ми розуміємо те, що було раніше, яке було відношення фанатами «Металіст», Дніпро, Шахтар, Динамо, Карпати, Чорноморець. Зараз як ніколи всі об'єдналися.
Слава богу, что мы хоть помирились все вместе.
А сейчас мир зависит, наверное, от немногих людей.
Це не антитерористична операція, це війна проти нашої держави.
Треба, щоб я йому сказав, ну не хочу це на камеру говорити. Я не хочу одне, побажати йому, щоб він скоріше закруглявся все.
Я низько вклоняюсь від себе, від своєї команди. Ось всім, хто і вболівальникам, і фанатам, молодці ви. Ви заслуговуєте на саму велику людську повагу.
Сказать им огромное спасибо и, конечно, пускай бережет их Бог.
Честь і хвала таким людям, і таких людей тільки переповнює гордість.
Держитесь, крепитесь.
Слава Україні!